Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 1, вірші з 1 по 7. Павел, посланник Иисус Христов волею Божиею, и Тимофей, брат, Церкви Божией, сущей в Коринфе, со святыми всеми сущими во всей Ахаии. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, Отец щедрот и Бог всякия утехи, утешаяй нас о всяцей скорби нашей, яко возмощи нам утешити сущия во всяцей скорби, утешением, имже утешаемся сами от Бога. Зане якоже избыточествуют страдания Христова в нас, тако Христом избыточествует и утешение наше. Аще ли же скорбим о вашем утешении и спасении, действующемся в терпении тех же страданий, яже и мы страждем. И упование наше известно о вас. Аще ли утешаемся о вашем утешении и спасении, ведяще, зане якоже общницы есте страстем нашим, такожде и утешению. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими в цілій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого й Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бо поскільки намножуються в нас терпіння Христові, так через Христа й потішення наше намножується. Бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху й спасіння. Коли потішаємось, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань, які терпимо й ми. А наша надія певна про вас, бо ми знаємо, що ви спільники як у терпіннях, так само і в потісі.
Послання святого апостола Павла до Колосян, глава 1, вірші з 12 по 18. Благодаряще Бога и Отца, призвавшаго вас в причастие наследия святых во свете, Иже избави нас от власти темныя и престави в Царство Сына любве Своея, о Немже имамы избавление кровию Его и оставление грехов. Иже есть образ Бога невидимаго, перворожден всея твари. Яко Тем создана быша всяческая, яже на небеси и яже на земли, видимая и невидимая, аще престоли, аще господствия, аще начала, аще власти. Всяческая Тем и о Нем создашася. И Той есть прежде всех, и всяческая в Нем состоятся. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то Ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства. Усе через Нього і для Нього створено. А Він є перший від усього, і все Ним стоїть. І Він голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першенство.